Якщо ви давно хотіли комусь за щось подякувати, але не мали нагоди, немає часу відкладати. Адже сьогодні, 11 січня, у світі відзначають Міжнародний день «Дякую».
Дякую.
За що ж і кому дякують сьогодні тернополяни і гості міста? Здогадатись неважко.
ЗСУ за новий день.
Ми йдемо додому.
Так, дякуємо за те, що ми можемо піти до себе додому. Так?
Так.
Люди перш за все дякують нашим воїнам за те, що захищають нас, Україну від ворога. А ще дякують за все Богу і батькам.
Збройним силам України велика вдячність за те, що вони тримають, тут, наприклад, Соледар, Бахмут тримають. Ну, периметр України цілий тримають, так що їм найперша вдячність. Ну, а потім Господу Богу, що дає життя всім.
Дякую, по-перше, своїм батькам за те, що вони зробили мені все можливе в житті. І дякую нашій державі, яка зараз старається зробити для нас, щоб був мир і спокій на землі.
Воїнам подякувати за те, що маємо можливість фактично тут в тилу спокійно, ходити. Ну, за все Богові дякувати.
Дякую Богу за дар свого життя. Дякую також, що маю чоловіка. Дякую чоловіку, що маю гарнющого синочка Давидика, донечку Боженку. Дякую батькам.
Дякую також тернополянам і українцям за те, що у складні часи прихистили і прийняли у себе тих, хто тікав і досі змушений втікати від війни.
Я переселенець, я з Херсонської області, місто Гола Пристань. Дуже гарно приймають. Вибачте за мій українську мову, намагаюся розмовляти. Дуже задоволені, що чи можуть, їм і допомагають. За це дякую, велике дякую.
І чому б у цей день просто не подякувати за все, що ви маєте, що ми маємо, за життя, за спокійну ніч, за їжу на столі, за родину.
І за погоду, що маю можливість гуляти. Дякую за свою рідну мову, за рідну країну, за рідне місто Тернопіль, хоч я вже зараз одружилася, живу у Львові. Дякую насправді за те, що і маю що одягнутися, маю що їсти, маю що пити.
Дякуємо вам, що дивитеся наші новини. Дякуємо всім, хто бореться за волю і незалежність України.